Селям алейкум, привіт! Це QIRIM Media. Ми у Києві, щоб поговорити про Крим, до якого мріємо повернутися. Тож запитання для наших респондентів просте: який найяскравіший спогад пов'язує вас із Кримом? Тож що вони відповіли? Давайте дивитися.
З Кримом море.
Найяскравіші спогади у вас пов'язані з Кримом?
О, найяскравіше. Напевно, як батько з моря виловив раків. Що там, ну, такий здоровий був рак якийсь, ну, прям нормальний, і два маленьких.
Мабуть, Алушта, санаторії в Алушті, плюс палаци, Воронцовський палац, Лівадійський палац.
Там скалолазання.
Це було в Чуфут-Кале, тому що це була перша поїздка на море з моїм коханим. Ось і там ночували у власників традиційного кримського ресторану на цих тафтах і дуже сильно закохалися в Крим.
Ну, гори, Казантип в горах, чи гори над Алуштою.
Найяскравіший спогад пов'язаний з Кримом у вас?
Ой, я колись там працювала літом офіціанткою.
З ботанічного саду те, що я пам'ятаю, там була така величезна панда на вході, і коли ти заходиш, там такий просто як у казці, як бамбуковий ліс, але не ліс.
Казача бухта, військовий дельфінарій, дельфіни, які лікували хворих дітей.
Я пам'ятаю це все як уві сні насправді, і коли розповідала про це своїй бабусі і мамі, вони казали, що це дійсно так і було.
Це мис Сарич, дуже гарне місце, дуже об'ємні гори 3D. Ну, дуже подобається Крим і мало місць таких взагалі в Європі, які про нього нагадують.